До вашої уваги пропоную два місця. Це книга пророка Єзекіїля, тридцять шостий розділ з двадцять четвертого вірша і нижче. Книга пророка Єзекіїля, тридцять шостий розділ, двадцять четвертий вірш і нижче. «І візьму вас із тих народів, і позбираю вас зо всіх країв, і приведу вас до вашої землі, і покроплю вас чистою водою, і станете чисті, зо всіх ваших нечистот і зо всіх ваших бовванів очищу вас. І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце із плоті. І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, а постанови мої будете стерегти та виконувати». І інше місце, яке записане в Євангелії від Івана, шістнадцятий розділ, сьомий вірш. Євангеліє від Івана, шістнадцятий розділ і сьомий вірш. «Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас». Ці два місця розділені майже тисячоліттям, ці два місця розділені авторами, але спільним автором Слова Божого є Дух Святий. І якби це писали різні люди, ми сьогодні могли б не зрозуміти цих місць і не знайти ніякого зв'язку між ними. Але буквально тиждень назад ми з вами згадували свято Трійці, коли Дух Святий злинув на апостолів. Було в нас мало часу пороздумувати про Духа Святого, тому що ми тоді мали і спомин. Але сьогодні я разом із вами хотів би повернутися до цієї теми. Більше того, ця тема сьогодні розглядалася на підготовці людей до хрещення. Це вже друге заняття було по цій темі, тому що народження згори і присутність Духа Святого в житті кожної людини, вона є надзвичайно важливою. І Слово Боже говорить, коли хто не народиться згори, то й не тільки не війде, а навіть не побачить Божого Царства. І коли одного року, пам'ятаю, ми робили опитування згідно ваших відповідей і аналізу ваших пропозицій, то однією із тем, які найбільше хвилюють церкву, це був другий прихід, і на другому місці стояло вчення про Духа Святого. І сьогодні нашій спільній увазі я пропоную цих два місця, про які прочитав, які розділяють, здається, час немислимий. Ці події, які описані, або обітниці, вони не мали вже ніякого значення, але ми бачимо, що вони написані якби одним автором, якби написані однією людиною і навіть в той самий час. В Старому Заповіті ми не знаходимо ні однієї людини, яка була народжена згори або хрещена Духом Святим.
Це історія почалася тільки зі свята Трійці, зі свята злиття Духа Святого на апостолів і присутніх учнів там. Але ми бачимо, що ще забагато сотень років до цього автор, пророк Єзекія, пише про Духа Святого. Пише про те, що дам вам нове серце і нового духа, що зроблю вас іншими, і що заповіти після цього ви будете виконувати. В діях святих апостолів читаємо, що ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Однією із умов народженої згори людини є те, що вона має силу. Силу не фізичну, сильнішими не стає ніхто, але силу духовну. Силу духовну для того, щоб свідчити іншим людям. Силу духовну для того, щоб протистояти гріху. На сьогоднішній день немає іншої сили, іншої істоти на планеті Земля, яка сьогодні допомогла б людині залишити гріх і вернула б людину до того, звідки вона вийшла, до Небесного Отця. В Слові Божому читаємо про Духа Святого дуже багато, але для того, щоб ці знання були системними, необхідно провести деякий аналіз. В Слові Божому читаємо і в Старому Заповіті ми знаходимо місця, де мужі Божі свого часу були наповнені Духом Святим, але про хрещення або про народження згори ми не знаходимо ні однієї історії. В Новому Заповіті ми з вами маємо хорошу нагоду мати Бога в собі, мати Духа Святого в собі, бути храмом Духа Святого. В Слові Божому ми читаємо, що це стається не коли інше, а в день покаяння. Тому що людина в своєму житті вона може зробити багато, але в Слові Божому читаємо, що покаяння людини, воно є від Бога. І рано чи пізно людина може знайти Бога. Бог шукає людину завжди. І якщо Бог створив людину без її згоди, то спасти людину Бог без згоди людини не може. Бог полюбив цей світ, віддав Сина свого однородженого, і ми про це знаємо, але ми бачимо, що не всі люди хочуть прийняти його як свого особистого Спасителя. Сьогодні немає невіруючих людей, і ми можемо навіть образити людину, якщо запитаємо, ти що, не віруєш? Та ти що, як? Та я ходжу, я знаю, вірю в Бога. Але чи багато людей на сьогоднішній день змінила їхня віра? Для того, щоб віра змінила людину, людина повинна перш за все прийняти Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Покаяння воно є від Бога, але Бог не хоче насильно заставити ні одну людину, що вона народилася згори. Віра дається людині.
Віра дається людині як духовний дар, але багато людей ходять з цією вірою, і вона не є їм на спасіння. Слово Боже говорить, що навіть демони, здається, противники Божі, такі, що ніколи не можуть прийти до Бога, тому що вони скинені з неба і покаяння їм вже немає, тому що вони пішли за своїм вожаком, який, в якому прозріла гордість і який за цей гріх був скинений з неба. Але Слово Боже говорить, вони вірують і тремтять. На сьогоднішній день теж більшість людей вірують і тремтять, тому що вони не знають, що їх чекає. Але Слово Боже говорить, що віра – це є духовний дар. І якщо цей духовний дар знаходить відгук в серці людини, людина кається перед Богом, вона тоді змінюється. Людина народжується згори, і Слово Боже говорить, що в цей момент увірування вона запечатана Духом Святим, Духом обітниці, і це є завдаток нашого спасіння, пише апостол Павло в післанні до Ефесян. Слово Боже говорить і в інших місцях, що саме в момент вірування, в момент покаяння людина знаходить цей зв'язок з Богом, знаходить втрачений зв'язок, тому що кожна людина має цю Божу зернину, яка називається сумління. Кожна людина має ту зернину, про яку ми говоримо як совість. І роблячи щось недобре, навіть людина, якщо не знає про Бога, совість судить людину. Наше сумління судить людину. Сьогодні ми згадували про те, що хрещення – це не тілесної нечистоти омиття, а обітниця Богові доброго сумління. Ваше сумління, якщо ви прийняли святе водне хрещення, воно належить вже не вам. Ваша совість належить не вам, вона належить Богу. І сьогодні Бог показує кожному із нас, що є добре, що є погано. На сьогоднішній день багато віруючих, коли задати питання так зненацька, а чи ти справді народжений згори? Не кожна людина дасть відповідь. На жаль, людина буде думати, згадувати своє життя, а може, я ще не знаю. Але Слово Боже говорить, що Духом Святим ми запечатані в день викуплення, запечатані в день покаяння, і це не від нас, це Божий дар. Віра – це є духовний дар. Коли читаємо про духовний дари в першому післанні до Коринтян, апостол Павло у дванадцятому розділі пише, серед багатьох дарів, які ми пам'ятаємо, знаходиться той дар, на який ми навіть мало звертаємо уваги. Віра – це духовний дар.
Це не наша з вами заслуга. Віра – це духовний дар. А духовний дар, він не є людським, він є Божим, тому що Дух Святий, він є Бог. Сьогодні я хотів би разом з вами пороздумати над деякими моментами хрещення Духом Святим. Перш за все, хрещення Духом Святим, воно є для того, щоб поєднати людину з церквою. І тільки через це в Старому Заповіті ми не знаходимо подій хрещення Духом Святим. Про церкву мови не було. Тільки Ісус Христос в Новому Заповіті сказав слова, які справдилися і справджуються по сьогоднішній день. Я побудую церкву свою, і ворота пекельні її не здолають. Хрещення Духом Святим, воно поєднує віруючих в тіло Ісуса Христа, тобто в церкву. В Діях святих апостолів, в першому розділі і п'ятому вірші написані такі слова. Іван бо хрестив в покаяння або хрестив вас водою на очищення, ви ж охрещені будете Духом Святим через декілька цих днів. І тіло Христова, церква, вона якраз бере початок заснування від Дня П'ятидесятниці. Сьогодні кожний віруючий, який вірить в Ісуса Христа, що Він його особистий Спаситель, і який покаявся, він може впевнено сказати, що він має Духа Святого. Але я хочу застерегти, що одного разу, набувши Духа Святого, не можна бити себе в груди і казати, що мені вже не потрібно нічого робити, що я маю Духа Святого, я маю спасіння, і я можу жити так, як хочу. Слово Боже говорить, не засмучуйте Духа Святого, не вгашайте Духа Святого. В книзі Псалмів читаємо молитву Давида, який молився до Небесного Отця і казав: «Верни мені радість спасіння, верни мені Духа свого, Духа Божого, тобто Духа Святого». Це говорить про те, що кожна людина, яка одного разу була наповнена Духом Святим, вона повинна цим дорожити, пам'ятати і жити так, щоб цього Духа собі зберегти. Ви храм Духа Святого, говорить Слово Боже. Багато людей хочуть бачити зовнішні ознаки хрещення Духом Святим. Сьогодні задавали питання, а як буде відбуватися іспит? Що від нас будуть хотіти на ньому і скільки людей можуть прийти на іспит? Чи вся церква? Звичайно, це питання для нас, можливо, дивне, але для тих, що готуються стати членами тіла Христового, воно є актуальним. Людина, ступивши і зробивши такий важливий крок в своєму житті, вона роздумує над тим, наскільки вона готова стати членом тіла Христового, членом церкви.
В Слові Божому читаємо, що з зовнішніх ознак, або подивившись в зеркало, і людина може сказати, що я нарешті народжена згори або хрещена Духом Святим, ми не можемо. Подивившись на людину ззовні, ми можемо не побачити того, що відбувається всередині. Ці слова, які я читав з книги пророка Єзекіїля, «І дам вам нове серце, і нового духа дам в ваше нутро». В цьому місці говориться: «І духа свого дам я до вашого нутра, і зроблю я те, що уставами моїми будете ходити, і заповіді мої будете виконувати». Це місце дозволяє зробити деякі висновки, що до цього людина була старою, до цього людина була смертною, до цього людина була нечистою для Бога. Але саме момент покаяння він робить людину достойною в очах Бога. Людина своє спасіння будує сама. Коли розглядати осіб, які задіяні в спасінні людини, то можна прийти до деяких шокуючих навіть висновків. Бог для нашого спасіння зробив вже все і зробив давно. І сьогодні для того, щоб людина спаслася, Бог вже не може зробити більше нічого. Для спасіння людини потрібно бажання людини. Для спасіння людини потрібна готовність відректися від того, що було до зустрічі з Христом, і бути готовим виконувати те, що написано в Слові Божому. Ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Силу не фізичну, а силу духовну. Силу таку, що ви зможете свідчити іншим про те, що з вами зробив Ісус Христос. Силу протистояти тим спокусам і гріхам, якими наповнений цей світ. Самостійно людина з цим справитись не може. Багато людей, які стали закінченими наркоманами або алкоголіками, їм здавалося, що перші кроки вони зможуть контролювати. Але на те він і гріх, на те і лукавий в цьому світі, щоб знайти шлях до серця людини. Йому не цікаво, не цікаві ті люди, які вже давно з ним, але йому цікаві ті люди, які почули про Ісуса Христа, які почали роздумати про свою душу, про своє майбутнє, про вічність, і які думають, як знайти той єдиний шлях для спасіння своєї душі. І саме до них лукавий найбільше має справи.
Кожен із вас, коли готувався до хрещення, можете згадати про ті особливі дії лукавого в кожному житті людини. Я пам'ятаю, які спокуси були в моєму. І коли люди потім розказують знайомі, це є особливий період переживання. Тому ми особливо просимо церкву і нагадуємо, що за тих людей, які ступили на цей крок, які йдуть в напряму до Бога, потрібна особлива молитва церкви. Що Бог сам Духом Святим дав їм сили протистояти всім цим нападкам, що вони, вирішивши це зробити, дійшли до кінця і виконали всю правду, як виконав наш Спаситель Ісус Христос. При хрещенні Духа Святого в людині відбуваються деякі зміни. Їх не видно назовні, але їх неможливо не зауважити. Слово Боже говорить в Післанні до Римлян, шостий розділ і четвертий вірш, апостол Павло пише, щоб і ми стали ходити в обновленні життя, щоб і ми стали ходити в обновленні життя, або жити новим життям. Людина не може поміняти прописки, не може поміняти національності, не може поміняти паспорт, дружину, дітей, але вона може поміняти своє життя. Обновлення життя. Обновлення життя – це те, що змінює людину. В буквальному перекладі покаяння з грецької значить поворот на сто вісімдесят градусів. Дух Святий може зробити те з людиною, чого вона не може зробити сама. Потрібно зробити тільки маленький крок в напряму до Бога, і Бог дасть через Духа Святого сили людині протистояти. Ісус Христос прийшов в цей світ через Духа Святого. Від Нього Він був народжений через Діву Марію. Ісус Христос в житті, в служінні, Він черпав сили в Духа Святого. Ісус Христос був воскрешений Духом Святим. І Слово Боже говорить, коли у вас живе Дух того, хто воскресив Христа із мертвих, то одного часу Він і вас воскресить. Воскресить ваші смертні або смертельні тіла. І ми будемо в присутності і в вічності з нашим Небесним Отцем. Слово Боже говорить, що Дух Святий хрестить нас в тіло одне, в церкву. Дух Святий, Він допомагає нам бути корисними в церкві. Слово Боже говорить, що Дух Святий дає духовні дари. Віра – це є духовний дар, і сьогодні на тому місці, я вірю, немає бездарних людей. Немає таких людей, які б не вірили, але Слово Боже говорить, що Дух дає свої дари людині на користь для служіння.
Якби в нашій церкві потрібні були якісь люди, яких ми не маємо, то я вірю, що Дух Святий серед нас наділив би і дав би духовні дари, щоб заповнити цей простір, щоб заповнити це служіння. І ми, як церква, повинні завжди пам'ятати і молитися. Але якщо хрещення Духом Святим – це є одноразовий акт, то наповнення Духом Святим, воно є постійним. Сьогодні я вірю, що ми з вами наповнилися Духом Святим. Сьогодні ми з вами були свідками і слухачами Слова Божого. Були свідками того, як Дух Святий знайшов в цьому світі людину, нашого брата Богдана, і сьогодні його вибирали, рукопокладали на це особливе служіння, на служіння пастора нашої церкви. Слово Боже говорить, що це Бог дає, це не людська заслуга, це не від бажання, а Божий дар. І ми, як церква, повинні молитися. Я знаю, що в нашій церкві є ще багато цих ділянок, на яких потрібні люди. В нашій церкві є досить величезна прогалина в роботі з підлітка, з підлітками. Випускний клас, він налічує немало дітей, з яких дуже скоро виросте молодь. Але якщо з ними не працювати, не виховувати, ми не знаємо, що з ними буде. Слово Боже говорить, що Дух Святий, Він завжди керує церквою. Сьогодні Дух Святий керує служителями, і ми, як служителі, стаємо дуже часто свідками того, що навіть не домовляючись, ми можемо читати про одну тему. Навіть не домовляючись, ми можемо читати навіть із одного місця. Слово Боже говорить, що Дух Святий, Він сьогодні, як вода, потрібний кожній людині. Без Духа Святого не можна мати спасіння. Слово Боже говорить, що і нас, що мертві були через порохи, оживив разом з Христом, спасений ви благодаттю. Нас, що мертві були через прогріхи, оживив Христос разом із Духом Святим. Духовне народження залежить від Бога, але, як я вже говорив, Він все зробив для того, щоб спасти кожного із нас. Сьогодні добрий час для того, щоб, згадуючи ці події тижневої давності, хоча я хочу сказати, що Дух Святий, Він працює не в часі. Ми з вами в часі дивимося на годинник, щоб недовго проповідати, щоб вчасно закінчити, вчасно почати. Але Дух Святий, Він працює невтомно. Працює в кожній людині, працює по всій землі, можливо, і всесвіті. Працює над всіма живими істотами, тому що Він є Бог. Він може бути скрізь присутній.
Слово Боже говорить, що сьогодні кожна людина, яка б задала питання і хотіла б знати, а наскільки я відроджений, наскільки я народжений згори, наскільки моє життя, моє серце наповнене Духом Святим, кожна людина може знайти відповідь на це питання. Сьогодні ми не маємо, на жаль, прилада такого, що поміряв і сказав, тобі, брат або сестра, потрібно ще рости, а ти вже виріс, навчай когось іншого. Але Слово Боже має дуже одне хороше місце, яке я завжди наводжу всім у приклад і заглядаю в нього сам. В Післанні до Галатії апостол Павло в п'ятому розділі двадцять другому вірші пише про плід Духа, не плоди Духа. Ми не можемо розплоджувати духів, тому що Слово Боже говорить, не кожному духу вірте, але перевіряйте, чи від Бога він. Наш Бог є Дух. Сьогодні в світі багато духів є. Але якщо ми маємо в собі Дух Божий, Дух Святий, то ми маємо мати плід. Будучи в саду, ми можемо бачити, яке дерево що родить. І навіть якщо ми ще не знаємо, не є хорошими ботаніками, можемо побачити восени, що саме вродило на ньому. Так по кожній людині, по кожному християнину ми можемо бачити, наскільки ми наповнені Духом Святим. В Писанні до Галатів, в п'ятому розділі і двадцять другому вірші апостол Павло пише. Він пише про плід тіла, але пише і про плід духа. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість, закону нема на таких. Запам'ятайте це місце. Якщо ви хочете знати, наскільки ви досконалі, наскільки ви наповнені Духом Святим, якщо ви бачите відкрите небо, як диякон Степан, вам не потрібно читати цього місця. Але якщо небо для нас ще закрите, заглядаючи в це місце, ми можемо бачити, наскільки ми наповнені Духом Святим. Чи в нас тільки посіяний цей плід, чи він вже зійшов? Якщо тільки посіяний, нам потрібно рости, зрощувати, підливати. Але якщо він вже зійшов і почав рости, ми повинні дивитися на ці ознаки плоду. Якщо нам ще чогось бракує, ми повинні над цим працювати. Тому що Слово Боже говорить, ознаки народженої згори людини, воно чітко прописане в Слові Божому. Народжена від Бога людина, перш за все, вона бореться з гріхом і перемагає його. Народжена згори людина, Слово Боже говорить, що вона не грішить. Вона має силу, силу духовну перемагати гріх і сказати собі «ні». Тому що я маю страх Божий, я знаю, що за це буде, я знаю, що я одержу більше, ніж ту якусь тимчасову насолоду чи вигоду.
Народжена згори людина, вона має любов до ближнього. Ми не можемо сказати, що ми народилися від Бога, якщо ми не маємо любові до ближнього. По тому пізнаю, що ви учні мої, якщо будете мати любов один до одного. Слово Боже говорить, що ознаки народженої людини – це є духовний ріст. Якщо щось народилося, воно повинно рости. Для того, щоб рости, небагато є варіантів. Є Слово Боже, є молитва, є спілкування з такими, як і ми. Слово Боже говорить, якщо людина народилася, вона стає новою. Хто в Христі, той творіння нове, говорить Слово Боже. Ми не можемо стати молодшими, не можемо стати дітьми, але ми можемо стати іншими. І люди стають іншими, якщо Дух Святий торкається людини, якщо Він міняє їхнє серце, Він змінить і їхнє життя. І сьогодні, якщо серед нас є те, ще ті люди, які не мають миру з Богом, які ще не народжені згори, які ще не дали відповідь або не дали місце Духу Святому в своєму серці, ви можете це зробити під час молитви чи будь-коли. Тому що місія церкви є не для того, щоб ми збиралися на цьому місці, слухали один одного, слухали Слово Боже і ніким, і ні з ким ним не ділилися. Місія церкви є іти, навчити і зробити за учнів. Поділитися людьми з тим, що маємо ми. Поділитися з людьми тим духом, яким наповнені ми. А Бог дасть силу, тому що Він сказав, ви приймете силу, як Дух Святий злине на вас. Зараз ми будемо молитися. Будемо дякувати за цей день, просити благословення на нашу церкву, просити благословення на брата Богдана, на його служіння. Але я хотів би, щоб кожен із нас сьогодні помолився за себе, помолився за ті духовні сили, можливо, яких нам ще бракує, для того, щоб засвідчити іншим людям про нашого Спасителя Ісуса Христа. Тому що на сьогоднішній день наше місто, воно потопає в гріху. Вийшовши на вулицю, з жахом можна бачити, що люди сьогодні шукають не вічного, шукають тимчасового задоволення, шукають насолоди в алкоголі, в цих видовищах. Але ми є, і цілий місячник служіння в нашій церкві буде присвячений тому, що церква має особливу місію в суспільстві, в державі, в місті, там, де ми живемо. Ми маємо бути світлом. Ми маємо бути силою для тих, хто оточує нас. І якщо ми тим ще не є, будемо молитися, щоб Бог кожному із нас дав духовних сил. Амінь.